Всім привіт! Мене звати Анастасія, і ви на каналі Знову Розпускай. І сьогодні в нас таке відео про поговорити <laughs> трошечки. Я а, хотіла вам показати ниточки нові, мені вони вчора прийшли. Я вже виставила фотографію в телеграм-каналі, посилання буде в описі під цим відео. І хочу ще вам показати е, ниточки, знову ж таки, бо багато хто не бачив, тому що в мене такі дуже мало підписників в телеграм-каналі. Тому хотіла показати ще вам всім, <laughs> похвастатися тими ниточками, які мені прийшли, а також хотіла трошечки розповісти про свої в'язальні плани. Така в нас сьогодні атмосфера, побазікаємо трошечки з вами. Тому, тому беріть свої спиці, гачки, наливайте собі щось, можливо, ви щось смачненьке зараз їсте, то вам смачного. А я також прошу вас підписатися на цей канал і поставити лайк цьому відео, тому що дуже велика кількість людей дивляться мої відео і ще не підписані на мій канал. Тому якщо це там друге відео, можливо, яке ви бачите, або третє, або перше, <laughs> я буду дуже рада вашій підтримці моєму каналу. А я вам починаю показувати. Оп! <laughs> Давайте трошечки поближче покажу. Е, мені прийшли ниточки. Давайте спочатку з цих почнемо. Е, це в нас від Drops фірми Merino Extra Fine Mix сто відсотків Wool. Ось такий колір. Е, коли я виставила фотографію в своєму телеграм-каналі, мені здалося, що трошечки камера не передає колір, тому що насправді він такий ем, зелено-сірий, а на фотографії в телеграм-каналі він прям був дуже сірим занадто. Тому, можливо, зараз я ще на монтажі подивлюся, чи викривляється ще тут колір. Я так старалася налаштувати світло, аби ниточки були в повній мірі гарно виглядали. Ось така в нас. Зараз я вам про неї трошечки розповім. Я замовила цю ниточку для того, аби зв'язати светр дитині. Вона дуже-дуже-дуже м'яка, тому я думаю, що вона не буде колотися. Вона така дуже приємна, взагалі не колить. Це в нас колір сорок сьомий. Що пише сам виробник про цю нитку? Він пише, що вона викручується зі сто відсотків мериносової вовни від тварин вільного вигулу в Південній Африці та Південній Америці. Пряжа прядеться з найтоншої, та я просто читаю, тому трошечки мій погляд переводиться. Читаю про те, те, що сам виробник пише про цю ниточку. Пряжа прядеться з найтоншої та найм'якішої мериносової вовни, що робить її дуже приємною та дає чіткі стібки. Пряжа ніжна для шкіри і тому чудово підходить для дитячого одягу. Саме це мене і підкупило, тому що я саме і брала і шукала пряжу, з якої я б могла б зв'язати светр своєму сину. У нього чутлива шкіра, тому, ну, я думаю, що, як і у всіх дітей, плюс зараз у нього такий вік, що він дуже вибагливий. Тому потрібно зробити так, щоб йому все <laughs> підійшло. Тут в нас в п'ятдесяти грамах сто п'ять метрів. Я таких купила чотири моточка. Я думаю, що мені чотири моточка цієї пряжі вистачить на светрик. Я буду в'язати дев'яносто другий, напевно, розмір. Цей колір, він називається «Зелена шалія». Взагалі там дуже велика, дуже великий вибір кольорів. Я зараз тут на екрані продублюю їх всіх. І мені він дуже, дуже сподобався взагалі велика вибір, великий вибір. Але моє око впало саме на цей колір, тому що мені здається, що він такий не дуже яскравий і такий підійде для всіх. Мені сподобався цей колір, такий зеленувато-сірий. А цей моточок, один моточок п'ятдесят грам, він коштував два сорок п'ять євро. Це десь сто двадцять гривень. Ну, в принципі, нормально. Для Німеччини це, для Німеччини це дуже навіть і дешево, тому що в таких магазинах на інтернет я дивилася, що схожа пряжа коштувала в районі шести євро. Ну, звісно, можливо, другої фірми, але, ну, по складу однакова. І, звісно, що я розумію, що в таких магазинах стаціонарних, фізичних завжди буде дорожче, ніж замовляти по інтернету. Хоча, до речі, за цю посилку ще варто враховувати, що доставка п'ять євро коштує. Тому далі я купила ось такий, замовила. Колір е, цей називається «Солодка орхідея». Це в нас сто відсотків вовна. Зараз фокусується камера, лице приберу. Такий фіолетовий, солодка орхідея. Drops Paris, Unicolor, сто відсотків котон. Я замовила собі самий звичайний котон, мені він був необхідний для того, аби розбавити ось цю, ну давайте по черзі.
Париж. Що в нас пише виробник про цю нитку? Дропс Париж вив'язаний з декількох тонких ниток стовідсоткової бавовни, високодихаючого і абсорбуючого волокна, яке робить в'язаний одяг одночасно охолоджуючим і зігріваючим. Ну, загалом це просто звичайна бавовна, стовідсоткова, нічого цікавого. В мене, в принципі, вдома вже була, і м, таку бавовну я купляла в стаціонарних магазинах, але там був менший вибір кольорів, і вона була більш така жорсткіша, цупкіша на дотик. А ця вона прям, я не можу сказати, що вона супер м'яка, але вона більш м'якша просто на дотик, ніж та, яка тут я купляю. І в цих магазинах, в яких я купляю, метраж плюс-мінус однаковий, тут в п'ятдесяти грамах сімдесят п'ять метрів. І в стаціонарних магазинах фізичних я оплачую, десь купляла за євро п'ятдесят. Зараз я вам навіть покажу для того, аби ми порівняли. Ось, наприклад, нещодавно я купила ось таких два моточка. Я їх купила за два євро, тому що, оп, зловила. Але це по шаленій акції, тобто там був розпродаж акції. Тут е, інший метраж, це тонкіша, тут сто грам двісті сорок п'ять метрів, тобто в п'ятдесяти грамах сто двадцять метрів приблизно, сто двадцять два з половиною. Тут же в нас у фіолетовій сімдесят п'ять метрів, тобто вона є товстішою за цю. І е, оця вона теж ось така вона рожева, мені сподобався цей колір, але е, це просто виробник е, магазину Woolworth, це типу як у нас Аврора, ну, такого виробництва, тобто це не професійний виробник пряжі, не дроп, звісно, але до чого я, що а, вони коштували три з половиною євро, якщо вам зараз тут видно на відео, три з половиною євро, якщо без акцій, я би купила за три з половиною. А оцей моточок на сайті я замовила за євро десять, тобто, да, два двадцять, так би сто грам коштувало, ну, тут же сто грам, а тут три з половиною. Тобто це є дешевшим. І ось я навіть зараз е, трогаю їх, оцей, він такий, я не можу сказати, що він неприємний, він приємний на дотик, але він такий цупкий-цупкий, він такий, ну, жорсткуватий. А цей, він м'якенький, ну, в порівнянні з цим. Звісно, якщо порівнювати ось цю нитку, то це, звісно, що цей жорсткий, але якщо саме порівнювати два однакових за складом матеріали, то, звісно, що цей фіолетовий, він перемагає в цій війні.
Ну і євро одинадцять, я вважаю, що це дуже гарна ціна для стовідсоткової бавовни. Звісно, в Україні, ну, я не знаю, рік тому, можливо, ціни змінилися, я вже рік там не знаходжуся в Україні, але я думаю, що в Україні дешевше вартувало б однозначно. В мене ось такий, це також Drops, ось такий, Alpaca Silk. Цей колір так само називається Солодка орхідея. Я купляла їх в парі. Я хочу в'язати ось так в одну, ну, в дві нитки. <laughs> Одну ту, одну цю. Хочу подивитися, чи не загубиться альпака моя в цій бавовні, тому що вона достатньо така товста бавовна, а альпака тонка. Тут в нас двадцять п'ять грам сто сорок метрів. І я подивлюся, я взагалі думаю, що вона не загубиться, але в мене є такі ем, <laughs> опасіння, що вона може загубитися трошечки. І що пише в нас виробник про цю пряжу? Красива пряжа, виготовлення з ексклюзивної суміші м'якої мазової альпаки та тонкого, тонкого мерехтливого шовку. Мерехтливого. Drops Brushed Alpaca Silk має вишукану кольорну палітру, це правда, там також дуже багато кольорів, починаючи від м'яких відтінків бежевого і сірого до чудових відтінків червоного та фіолетового. Легкість і дивовижне тепло нитки роблять її ідеального для меншого і більшого одягу. сімдесят сім відсотків альпака і двадцять три відсотки сілк. Що я можу вам сказати? Це в нас е, натуральна повністю ниточка, дуже гарний склад, але вона, ну, мені трошечки, от зовсім каплюшечку поколює, от прям зовсім каплюшечку. Я б навіть сказала, що вона не колить, проте в мене шкіра нечутлива. От в мене, типу, норм, я можу носити, воно мені не сильно буде колоти, це для мене не проблема, можу, особливо якщо ще піддягти футболку якусь, то це взагалі не проблема. Але якщо у вас супер-супер-супер чутлива шкіра, вам вона може трошечки колоти, тому що мені вона взагалі не колить, от взагалі. А моїй мамі колить, у неї точно така, мама зараз в Україні, в неї точно така є пряжа, тільки е- сіре, сіренького кольору, і вона зв'язала собі светр з цієї пряжі, і вона каже, що трошечки колить. І вона ось так проводить і каже, що колить. Мені не колить, не знаю, ну може, може десь прям супер віддалено, якщо натерти, там трошечки буде колоть.
Побачимо. Загалом я хочу зв'язати собі кардиганчик з цих ниточок. Мені здається, що це буде прикольно. З цих, як я вже казала, хочу зв'язати светр сину. Я, напевно, буду в'яз... Ну, не напевно, я точно буду в'язати регланом зверху. Е, і я, напевно, буду використовувати малюнок, знаєте, оцей подвійний рис. Можливо, ви чули такі, це коли пров'язуєш лицьову виворотну, лицьову виворотну, наступний ряд так само, лицьову виворотну, лицьову виворотну, а третій ряд, там, де лицьова, ми пров'язуємо виворотну, а там, де виворотна, пров'язуємо лицьову. Такий візерунок ще в простонароді називається плутанка, можливо, хтось знає за такою назвою цей малюнок. Ну, я зв'яжу светр і вам <laughs> покажу, і я думаю, що ви е, впізнаєте цей малюнок, ось буду ним в'язати. І ще в мене така дилема виникла. Я хочу собі зв'язати сумку, невеличку таку, квіткову, з квітів. Тобто нав'язати там п'ять-шість квітів середніх за розміром і об'єднати їх в сумку. І ось я не можу обрати колір. Спочатку я думала, що я піду в магазин і куплю, але потім я відкрила свої запаси пряжі і розумію, що треба зв'язати з того, що є, тому що, ну, треба, бо багато лежить і купляти нове треба зв'язати, коротше, з того, що є. І я подивилася, що хто пам'ятає, хто зі мною вже тривалий час, ми пару місяців назад літали в Болгарію на відпочинок, і там я купила собі нитки. І ось в мене залишилася ось така, ось такий колір, ось такий червоний, зелений, коричневий. І ось е, вони взагалі не початі, тобто в мене ще є там, е, звісно, інші нитки, які трошки початі, і Ярнарт джинс, з якого я в'язала топ зі серветок. Я посилання залишу в описі під цим відео, можете подивитися, що в мене вийшло. Але я не хочу паритися з залишками пряжі. Я розумію, що може бути така ситуація, як в мене з ірландським мереживом, я вам не розповідала. А загалом я ж хотіла випустити відео, і воно буде про ірландське мереживо, я думаю, що після цього. Але сталася така ситуація, що мені просто не вистачило ниток. Але я не розгубилася, пішла в болгарські, болгарських ниток. Ну, тобто я не можу їх тут собі купити. І я пішла в магазин і знайшла дуже схожі по кольору, але вони є товстішими. Загалом це не дуже кидалося в око, я почала вив'язувати, і потім вони в мене також закінчилися. Ну, я взяла один моток, тому що я не розуміла, чи підійде мені по кольору, чи не підійде.
Я не планувала просто їх докупляти. Так би, звісно, що я взяла б з собою зразок, прийшла до магазину і приклала. А це просто, що ми проходили повз, я така, слухай, давай зайдемо глянемо. І я зайшла, і там лежить оцей останній один моток, і я його забрала. І, е, ні, не один, там було їх три. Три мотка було. І я ще думала, може взяти два, але я подумала, а якщо вони мене не підійдуть під колір, і навіщо вони в мене будуть лежати вдома, знову як це все інше. Я думаю, візьму один, прийду додому, перевірю, якщо підійде, то піду, вернуся і візьму ще. Я прийшла додому, воно мені підійшло, пройшов день, е, ні, пройшло два дні, я це вив'язала, цей моток, і мені ще не вистачає буквально, ну, чуть-чуть. Я пішла в магазин і все, і його немає. Це якесь прокляття <laughs> просто, і мені знову не вистачає ниток. І загалом я не знаю, що мені робити, в мене просто купа цих нав'язаних елементів ірландського мережива, і вони лежать, тому що я не можу їх поєднати, я не знаю, я на паузі просто. Я вирішила трошечки відкласти це в сторону, гачок відкласти і пов'язати спицями. Зараз я в'яжу спицями светр, я примірю його, зараз покажу вам е, замість мене. Ось такий светр я зв'язала, я вже пров'язала його повністю донизу, зв'язала один рукав і зараз я в'яжу другий рукав. Ось, і після цього светру я хочу зв'язати светр сину, а потім зв'язати собі кардиган і ще паралельно до цього всього в'язати цю сумку з квітів. Ну, знаєте, щоб трошечки відволікатися від спиць, переходити іноді на гачок. Але в мене виникло таке питання, я не знаю, якого кольору мені зв'язати цю сумку. Більше всього я ось до цього схиляюся кольору. Але е, я вам показувала щойно свої нитки бавовна, і я зараз подумала, може рожеві зробити. Потім побачила, що в мене є зелений, подумала, може зробити її різнобарвною, типу ось так зробити зелені е, листочки і рожеву квітку. І я знову не знаю, я... Я спочатку думала, що я зараз точно візьму е, свій червоний колір. Знаєте, який тут склад? п'ятдесят на п'ятдесят, здається. сто грам, триста тридцять метрів, це картопу Cotton Love. п'ятдесят один відсоток акрил і сорок дев'ять відсотків хлопок. І ось я думала, що я зв'яжу собі сумку з цього червоного кольору. Проте, коли я побачила, щойно я розпакувала, вам показувала цей рожевий, я почала підзадумуватися. А ще я вам більше скажу, що в мене є такий акрил, акрил рожевий, з якого я в'язала своє ірландське мереживо. І він такий е, пухнастий, зараз я вам його покажу. Ось він такий пухнастий, і я думаю, що для сумки він би був ну, от прям класний, він би був дуже об'ємний, він би тримав цей об'єм і була б ця ніби трошечки така легкість, тому що якщо я буду в'язати з цієї бавовни, вона жорсткувата, і я думаю, що це буде не дуже. Ось, наприклад, ось такий в мене є елемент ірландського мережива, бачите, про що я кажу? Він такий ніби трошечки повітряний цей акрил, і він приємний, в принципі, на дотик. Ось. А зараз для порівняння я вам покажу з бавовни такий же самий елемент. Ось зв'язаний з бавовни. Тобто, бачите, трошечки є різниця, хоча колір, ну дивіться, дуже схожий, проте саме в матеріалі, яка справа, цей трошечки такий виглядає більш плоский, а цей більш об'ємний за рахунок фактури самої нитки. І тому я думаю, що якщо я зв'яжу собі сумку з ось таких матеріалів, то вона була такою пласкою. А я хочу таку об'ємну, квіткову, щоб квіти були прям об'ємними. Тому я все ж <laughs> схиляюся до думки піти в магазин. Ось цей колір, який я не знайшла, оце в мене, це, що в мене залишилося, мені його дуже мало. Е, і там такого кольору немає, проте є блакитний колір. І я ось думаю, може мені купити блакитний колір і з цього блакитного зв'язати квіткову сумку. Загалом ось таке в нас сьогодні було е, коротеньке, можливо і ні, відео про мої е, ідеї, що я буду в'язати потім, що я в'яжу зараз. Показала вам пряжу, яка мені прийшла, моя краса. Ось. Е, і я рада, що ви додивилися до цього моменту. Я вам дуже вдячна. Я буду рада, якщо ви напишете в коментарях, як, як вам мій светр, хоча він ще не дороблений, проте буде цікаво почитати ваші коментарі стосовно нього. І я вам дякую за перегляд цього відео. Всіх люблю, всім па-па!